От тут після холдинга забрав одноосібник паї. І молотили жатки, всякі такі, штрупаки, місцями просто довжиною всьою. І то є не зовсім кайфово. Він пробував орати, поняв, що торба. Андо, а такі цілі. Що ти тут зробиш йому? У них зборна дружина молотило два. Один Генгоф Маїс Стар, два Канспіда. Все остальне було корчі. І все, і тепер він думає, що затискує, і воно буде оратися. Залупа. У нас була колись така жатка. Я знаю, що це таке. Ну, ми знали, яку жатку треба другу взяти. До домінатора була орошка ШСА без ножів на вальці. Взяли орош Торнадо. І все, і тепер гасаємо. Друга передача на всю ручку. Ну що з ним робити? І все, і красота.